Як в'язати візерунковий лижний светр? Це найпростіший зі всіх светрів з погляду форми. Тут можна дати собі волю і використовувати абсолютно будь-які візерунки та кольори. Пропорції лижного светра залежать від ширини корпусу, так що виміряйте свій улюблений старий светр і збільшите отриману величину в сантиметрах на щільність в'язання, щоб визначити, скільки петель потрібно набрати. Обов'язково зв'яжіть зразок. Нижче наводиться інструкція для светра шириною п'ятдесят сантиметрів при щільності рівно двадцять петель за десять сантиметрів. Довжина початкового ряду для кругового в'язання становитиме двісті петель. Це практичний та поширений розмір. Якщо вам потрібно зв'язати светр більшого або меншого розміру, збільшіть або зменшіть ширину, додаючи або віднімаючи дві петлі на сантиметр. Якщо у вас вийшло більше або менше двохсот петель, скоригуйте інструкцію відповідно до зазначених величин у відсотках, прийнявши кількість петель корпусу за сто відсотків. Не бійтеся, відсотків буде небагато, і вони прості. Вам знадобиться приблизно шістсот грам пряжі середньої товщини для фону і приблизно половина цієї кількості для візерунків. Для акцентів вистачить п'ятдесят грамів, а можна обійтися якимись відповідними залишками. Крім того, вам знадобляться кругові спиці довжиною сорок і шістдесят сантиметрів. Розмір спиць залежить від того, як ви в'яжете, від трьох з половиною до п'яти міліметрів. Ви повинні отримати щільність двадцять петель за десять сантиметрів. Наберіть двісті петель на довші спиці та з'єднайте для в'язання по колу. Уважно стежте, щоб набірний ряд не перекрутився. Якщо хочете гумку понизу, зв'яжіть її відразу. Якщо ви запланували підгинання, поки нічого не вживайте. Зв'яжіть лицьовою гладдю два-три ряди. Тепер приступайте до візерунків. Можете скористатися схемами, наведеними тут, або підібрати щось інше на власний смак. При цьому вам обов'язково потрібно враховувати два перевірені правила. Перше. Вибирайте ті візерунки, де в ряду поспіль йде не більше п'ятьох петель одного кольору. Друге. Уникайте візерунків, у яких використовується більше двох кольорів в одному рядочку.
Порушувати ці заповіді можна, але, на мою думку, дуже небезпечно. Це серйозно ускладнить роботу, особливо в'язальниці, що починає. Навіть якщо мені здається, що зовсім необхідно зробити більш довгі протяжки, а отже перехрещувати нитки з виворотнього боку, навіть якщо мене тягне ввести третій колір, коли я вже маю по одному в кожній руці, я твердо дотримуюся цих правил. Чим і справді їх порушувати, мені набагато цікавіше створити враження чи оптичну ілюзію їх недотримання. Звичайно, я говорю тільки про себе. Якщо у вас є вагомі підстави діяти інакше, вирішуйте самі. Позначте маркером першу петлю і переходьте до наступного ряду візерунка тільки в цьому місці. Можна розташувати перехід на лінії боку, бо він не буд-, не буде помітним. Якщо ви плануєте в'язати кардиган, першу петлю можна помістити посередині переда. У цьому випадку обов'язково потрібно симетрично розподілити більше візерунки, щоб вони збігалися по центру і знаходилися на одному рівні з обох боків передніх планок. Швидше за все, не будь-який візерунок вдасться розмістити по колу ціле число разів. Але для такого светра це не принципово, особливо коли невеликі візерунки. Звичайно, якщо всі візерунки будуть кратними певному числу петель, часто це десять, і кількість петель корпусу светра буде кратно тому ж числу, вони впишуться ідеально. Але не варто засмучуватися, якщо при переходах між рядами окремі візерунки трохи не співпадуть. Працюючи з пряжею двох кольорів, спробуйте тримати одну нитку в одній руці, а другу в іншій. Тоді ви в'язатимете поперемінно англійським та континентальним способом. Будьте терплячі, це зовсім не так складно, як здається. Я впевнена, що ви знайомі з кимось, хто в'яже інакше, ніж ви. То чому б вам не повчитися один одного? Через кілька днів ви зможете робити це майже автоматично, та із задоволенням, та й придбати нову звичку завжди приємно. Ви в'язатимете по колу весь час лицьовою стороною до себе і, дивлячись, як проявляється візерунок, зможете відчути себе новим Леонардо, що малює обома руками. Візерунки однією, тло іншою.
З погляду конструкції корпус в'яжеться дуже просто. Зменшень і додатків не буде, і не потрібно турбуватися про пройми, так що можете зосередитись на візерунках. Але спочатку дозвольте поділитися кількома корисними хитрощами, бо ви проклянете той день, коли я втрутила вас у цю авантюру. Тут дуже важливо вільно, навіть недбало простягати неробочу нитку по вивороті. Потрібно відмовитися від прагнення зробити в'язання охайним з вивороту, як і від переконання, що протяжки за все чіплятимуться. Не будуть. Після вологотеплової обробки, не кажучи вже про пару прань, вони постараються тісніше пристати до полотна. До того ж вони все одно будуть не довшими за п'ять петель. Деякі в'язальниці вважають, що при протягуванні ниток їх треба перехрещувати через кожні три петлі. Будь ласка, це їхня особиста справа. Я вважаю, що це пережиток тих часів, коли на светрах виконувалися віддалені один від одного візерунки. Вас же я переконливо прошу відмовитися від цього підходу. Принаймні, поки ви самі не станете впевненою в собі в'язальницею. Мій спосіб набагато простіше, а готові вироби зазвичай оцінюються як більш-менш приятні. Візьміть пряжу переважаючого кольору в ту руку, яку вам зручніше в'язати, а пряжу другого кольору в іншу. У вас буде один клубок вовни з одного боку і один з іншого, і з місць вони не зійдуть, якщо брати нитку з середини мотка. Пам'ятайте, що протяжки мають бути вільними. Якщо раптом вони виявляться надто вільними, що дуже мало ймовірно, їх можна підтягнути, але якщо вони будуть надто короткими, то все зіпсовано. Ваш светр покриється зморшками і ніхто його не полюбить. Через два-три ряди в'язання візерунка ви виявите, що звірятися зі схемою більше не потрібно. Очі й мозок підкажуть, де потрібно виконувати петлі іншого кольору. Почніть з найпростіших візерунків із рапортом в дві-три петлі. Потім, коли ви перейдете до складніших малюнків з рапортом у десять-дванадцять петель, ви, напевно, здивуєтесь тому, як це насправді просто. Має сенс зробити перший лижний светр досвідченим зразком, використовуючи кілька різних візерунків. Так ви не тільки отримаєте гарну річ, але й попрактикуєтеся у вив'язуванні орнаментів, з'ясуєте, які вам подобаються і чому. Малюнки з ділянками суцільного кольору виглядають різкішими і яскравішими.
Ефект більшої строкатості та легкості досягається чергуванням петель двох кольорів. За бажанням задіяти ці два типи візерунків позмінно. Експериментуйте! Коли корпус светра досягне потрібної довжини приблизно сімдесят сантиметрів плюс-мінус п'ять сантиметрів на ваш смак, закінчіть ряд і закрийте всі петлі. Якщо хочете, можна вчинити наступним чином. Спочатку закрийте петлі переда, потім продовжіть в'язання на петлях спинки у прямому та зворотньому напрямках, формуючи похилі лінії плечей без сходинок, доки не залишиться приблизно третина петель для горловини. Оскільки панчішна гладь закручується, я часто закінчую деталі корпусу та рукава одним-двома рядами виворотніх петель, іноді іншого кольору, і закриваю петлі як виворотні. Це не тільки нейтралізує закручування та спрощує вшивання рукавів, але й добре виглядає, підкреслюючи елегантну простоту спущеного плеча. Рукав в'яжеться від манжети на кругових спицях довжиною сорок сантиметрів. Наберіть двадцять відсотків від двохсот петель корпусу, тобто сорок петель. Дуже вільно, щоб вони розподілилися по довжині спиці. З'єднайте для в'язання по колу і в'яжіть візерунки аналогічно корпусу светра, а якщо хочете, можна вибрати інші. Позначте маркером одну петлю для лінії шва рукава і виконуйте поповнення з обох сторін від неї до кожного четвертого ряду, ряду до самого кінця рукава, включаючи нові петлі у візерунках. Мені подобається в'язати петельний стовпчик шва кольором візерунка, але це не догма. Якщо зустрічається один або кілька рядів, де використовується тільки колір фону, я просто знімаю петлю не прив'язаною і витягую її на один ряд вище. Це невеликий і цілком дозволений прийом. На рукаві буде менше візерунків, ніж на корпусі, але це нормально, бо рукав коротший. Коли він досягне потрібної довжини, закрийте усі петлі. У більшості лижних светрів довжина рукава дорівнює приблизно сорока трьом — сорока п'яти сантиметрам, менше, ніж можна було б очікувати через спущене плече. Для більшої точності зніміть з майбутнього власника светра додаткову мірку. Від сьомого шийного хребця по точці плеча, що виступає, вздовж злегка зігнутого в лікті руки до зап'ястя. Таким чином, половина ширини корпусу плюс власна довжина рукава майбутнього светра рівні величині при вимірі і потрібно обов'язково зробити невелику поправку на розтягування в'язаного полотна. Занадто довгі рукави – поширена помилка, і зі мною вона трапляється досить часто. І тільки коли рукави будуть закінчені, ви зможете розрізати пройми. Лише тоді ви точно знатимете, якої глибини розріз буде потрібно. Якщо почати рукави з двадцяти відсотків від кількості петель для корпусу і виконувати додатки в ритмі дві петлі в кожному четвертому ряду, верхній край рукава дорівнюватиме приблизно половині ширини корпусу. Саме стільки потрібно для зручного простого рукава. Прокладіть намітку точно вздовж бічних ліній верхньої половини корпусу, попередньо переконавшись, що великі мотиви відцентровані, а місце зміни візерунків довелися на бік. Розкладіть светр та рукав на рівній поверхні. Прокладіть ще один рядок поперек першого так, щоб відмірена глибина пройм точно дорівнювала ширині рукава, не більше і не менше. Це дуже важливо. Тепер сідайте за вашу або сусідську швейну машинку. Встановіть регулятор довжини стібка щонайменше. Прокладіть по дві строчки з кожної сторони від намітки, включаючи нижню поперечину, щоб повністю виключити розпуск петель в'язаного полотна. Рядки прокладайте якмога ближче до лінії намітки. Нам не потрібні товсті шви і ми не хочемо жертвувати даремно навіть міліметром нашого в'язання. Проріжте пройми точно по лінії намітки, а потім приляжте в темній тихій кімнаті на п'ятнадцять хвилин, щоб прийти до тями і заспокоїтися. Ну що, розрізане в'язання вас більше не лякає? Головне, робіть розріз у потрібному місці. Зшийте плечі через край, петлю за петлею по лицьовій стороні або трикотажним швом, як вам більше подобається. Плечові шви повинні бути пошиті міцно-міцно, оскільки їм, як відомо, властиво розтягуватися. Але тепер пройми, ніби знущаючись з вас, подовжилися як мінімум на пару сантиметрів. Однак ви залишите їх у дурнях. Ви ж знаєте, що відміряли їх точно по верхньому краю рукава і легко вточуєте одне в інше.
Ось що саме потрібно зробити. Сколіть шпильками нижній згин рукава з нижньою точкою пройму, а верхнє згинання рукава з плечовим швом. Тепер сколіть край рукава і пройму посередині, спереду і ззаду, а потім посередині між уже застромленими шпильками і акуратно вшийте рукав у пройму по лицьовій стороні пряжі, що підходять за кольором. Підхоплюйте голкою по черзі петлі верхнього краю рукава та полотно корпусу на відстані приблизно однієї петлі від машинного рядка. Слідкуйте, щоб шов вийшов строго вздовж вертикальної петлі пройми. З вивороту запрасуйте розрізані краї пройми у бік рукавів, відріжте всі лохміття та підшийте швом козлик або косим швом через край, використовуючи тоншу вовну, якщо вона у вас є, або швейні нитки. Оформіть низ виробу та рукавів підгинами. Якщо вам подобаються планки гумки, то з гумки краще почати в'язання. У самому низу краще все-таки мати набірний край, а не закритий. Для вирізу горловини зазвичай залишають третину петель верхом. Для людини з великою головою може знадобитися трохи більше петель і навпаки. Головне, голова повинна вільно проходити в горловину, все інше другорядно. Для маленьких дітей можна залишити навіть половину петель. Вирізаний човником можна наростити наступним чином. Підніміть усі петлі по краю на спицю довжиною сорок сантиметрів і зв'яжіть комір стійку або комір гольф в гумку. Стійку можна зв'язати лицьовою гладдю, виконавши підгін іншого кольору. На потрібній висоті зв'яжіть один ряд виворотніми петлями, щоб підгін легко відвернувся і не зіпсувався. Можливо, горловина вам подобається вже такою, яка вона є, і в цьому випадку має сенс обробити її обтачкою з вивороту, щоб край не закручувався. В'яжіть по одній петлі вздовж вирізу горловини, можна пряжею іншого кольору, бажано тоншою. В'яжіть лицьовою гладдю, додаючи з боків від кутових петель по дві петлі в кожному ряду, щоб обтачка лежала плоско. Через п'ять сантиметрів витягніть спицю і пришийте обтачку з вивороту. В останніх двох рядках а, поповнення можна не робити. І нарешті те, що я називаю норвезьким коміром, який дуже ефектно підвищує лінію горловини з боку спини. В'яжіть у прямому та зворотньому напрямках тільки вздовж вирізу горловини спинки хустковою гладдю або гумкою на висоту чотири-п'ять сантиметрів. Закрийте всі петлі, підшийте короткі бічні сторони вздовж країв горловини переда.
Друзі, сподіваюся, ця глава виявилася для вас дуже цікавою та корисною. Для мене це вже точно. У наступній главі мова йдеться про безшовні светри, і це тільки початок великої і дуже цікавої теми. Отже, не зволікайте, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, і ви точно знатимете, коли вийде нова глава аудіокниги.